В своєму інстаграмі ти пишеш: астрологія працює так само, як таро, human design, ритуали і таке інше. Давай коментуй тоді, пояснюй, що відбувається взагалі.
Да. Ну, по-перше,
Як ти взагалі з такою темою потрапила на християнське ток-шоу?
дійсно, ці псевдонауки, вони працюють. І чому раніше, коли я слухала християнський контент, і деякі пастори казали, що не вірте астрологам, це все неправда. Мені це був не аргумент, бо я бачила дійсно, як я відкриваю карту, не знаючи людину, потім їй розказую, і я все попадаю в 100% в її, ну, то, як вона проживає своє життя. І в мене було питання, а як тоді дійсно це працює, воно розказує про нас, а чому тоді ним не користуватися? Але потім я знайшла відповідь, що ця інформація не від Бога, а є такий диявол. І дійсно, коли читаєш Біблію, з чого вона починається, книга буття? Да? Що Адам і Єва і скуштували плід знання з дерева пізнання добра і зла. І що їм пропонував цей змій, диявол? Да? Він сказав, ви будете знати, що таке добро і зло. Ви станете на рівень Бога. Ви будете знати набагато більше. І це те саме, що дає астрологія і всі такі псевдонауки. Це зараз взагалі дуже популярно, це називається New Age система. І туди входить не тільки астрологія, дуже багато різних інших практик. Зараз там я навіть перечисляти не буду, бо їх дуже багато. І вони начебто працюють, ну, можуть розказати, але що, диявол знає тільки минуле і наше теперішнє, а майбутнього він не знає. Але він робить так, щоб людина зробила все, щоб пішла стежкою те, що йому буде вигідно. І знаєш, я навіть нещодавно подивилася, як я коли писала натальні карти, що я писала людям. Натальна карта, вона не працює, поки ви в неї самі не вживетесь. Тобто я це настільки несвідомо писала. Ну, мене так навчили. І дійсно бувало таке, що там з людиною спілкуєшся, вона каже, ой, а я не так живу. І я кажу, вам треба жити так, як ось тут в натальній карті написано. І людина це брала на віру і робила, і в неї йшло саме по натальній карті, по її прогнозу, все йшло саме так, як потрібно було. Але це така пастка. Тобто людині здається, що вона щось робить, воно все гроші дає, наче якісь там, ну, у мене спочатку працювало. Спочатку все було те, що мені хотілося, я наче по натальній карті зробила там якісь, ну, не ритуали, там якусь дію, і все вийшло. Але потім пустота. Всередині якась пустота, і ти не відчуваєш щастя, і ти не розумієш, чому я постійно роблю ці дії. Я зверталася сама до тарологів, я зверталася до інших практиків, я все роблю, але Немає відчуття щастя, все рівно. І ти не розумієш, ти наче постійно, люди мені сказали, що воно дає свободу, але не дає свободу. Астрологія, таро не дає свободу. Навпаки, людина в залежності від того, що їй сказав астролог, чи таролог, чи ще хтось інший. Вона наче довіряє тому, що він сказав. В принципі, ці практики, вони ніколи не скажуть людині щось там, ну, нормальні, адекватні люди не скажуть щось поганого, не провокують там якісь події погані. Але кажуть, тобі треба там зайнятися йогою, да, знову ж таки. New Age. <laughs> Тобі треба, ну, вони всі ці ритуали, як в цій темі. Йога, медитація, треба там щось таке робити. І людина встає зранку, починає, ну я так робила, медитувати, займатися йогою, постійно в цих якихось ритуалах. І ти це наче робиш. Але немає відчуття життя, немає свободи. І я зіштовхнулася з тим, що у мене гроші були. Але я така запитання, а гроші звідки в мене? Тільки тому, що я веду консультації. Не буде в мене астрології, тоді, ну, звідки гроші? Тоді чому я впевнена, що саме я правильно щось роблю, давай кинемо астрологію, тоді звідки ці будуть гроші? Ті ж самі практики, які розказують про медитацію, що вони дають гроші. Вони дають гроші тільки тим, хто їх продає. Ну і так всі ці інші практики, вони дійсно працюють. Про того, що диявол знає, що було в майбутньому, що є зараз у людини. І просто те, що буде майбутнє, він спонукає людину йти тим шляхом, який хоче він, а не той, що від Бога.
Слухай, хочеться уточнити. Ти говориш, що диявол, він знає наше минуле і теперішнє, але ж ми, ну от, наприклад, я, так. Ми ходили чому? Тому що ми хотіли дізнатися, а що там на нас очікує попереду.
Да.
От. І ти знаєш, я от чула такі досить, ну, неприємні там речі, знаєш, про зраду, там, про іще щось. Ти взагалі просто виходиш, ну, мертвий звідти. Ну, просто навіщо тобі ця інформація? Реально. І от як ти прокоментуєш оці моменти, що от ми ж ідемо туди, ходили, ходили, так? От, тому що от нам хотілося зазирнути, а що там попереду? Ну, як то кажуть, щоб бути в курсі.
Ну, мені здається, що ті люди, які кажуть саме про зраду або про конкретну подію, це 100% шарлатани. Тому що навіть скільки я вивчала ці практики, немає такого, що ми знаємо точно наше майбутнє. Жоден практик, який навчається цьому, професійно, ми знаємо, ну, ми знали, <laughs> що майбутнє багатоваріантне.
І тобто експерт астрології, там, чи таролог, чи ще якийсь такого роду, він може сказати, що будеш робити це, буде таке майбутнє, будеш робити це, буде такий варіант. Але точно він сказати не може, що буде попереду. І взагалі, наприклад, якщо це астрологія, це язик символів. Там Юпітер, Сатурн, да? І ця планета має дуже багато слів своїх значень. Що це може бути? І ти, коли з людиною спілкуєшся, ти вже такий думаєш, ага, ну ця людина там вчитель, значить Юпітер – це для неї про її посаду. А якщо людина не вчитель, ага, значить це Юпітер про те, що вона просто буде навчатися. Тобто все рівно ти підлаштовуєш ці значення під людину, коли ти з нею спілкуєшся. І тоді ти можеш зрозуміти, що можуть значити ці символи. Але якщо ти людину не знаєш, ніколи з нею не спілкувався, ну це просто взагалі, як ти дивишся, ти можеш просто вигадувати що завгодно. І людина, яка не спілкується там з цим практиком, не розказала нічого про себе, це буде просто фантазія цього астролога чи будь-якого іншого експерта, який пророкує події. А пророкувати взагалі вони не можуть. Ну, деякі є практики, які називають себе цими екстрасенсами, вони розкажуть, що вони бачать ці картинки. Але хто їм дає ці картинки? Як кажуть, сам демон прикидається янголом світла. Дійсно, духовний світ дуже реальний. Деякі люди взагалі не вірять ні в Бога, ні в астрологію, да? Вони мають на це право, але я зіштовхнулася з тим, що дійсно працювало. Я сама зверталася до таких практиків, які робили дійсно магічні ритуали, і це дійсно працювало. Коли я звернулася до жінки, яка називалася, до речі, божественне виравнювання тіла. Божественне.
Божественне.
Да, я взагалі, коли займалася цим всім, я вірила в Бога завжди. Я вірила, що ці всі практики – це від Бога. Що це все духовне, це я розвиваюся, я росту духовно.
Угу.
Я щиро в це вірила.
Угу.
І божественне виравнювання – це те, що, наприклад, у мене там щось з моїм організмом, вона все типу підправить, і вона підправляє це все на відстані. Вона знаходиться в Польщі, я до неї дзвоню, ми з нею спілкуємося, вона каже, потім ляжте, полежте, і у вас щось буде. І я лягала і дійсно відчувала дуже незвичайні відчуття в тілі. Я просто починала сміятися, ну просто, ти розумієш, не, без тої причини. Але ну, я як і відчула, мені потім стало легше, я почала відчувати енергію, купа сил, навіть гроші почали приходити ще більше. Я така, клас, як це працює. Я повела свою дитину. На дитині у мене просто це, ладно, можна сказати, у мене відчуття, да, я могла щось собі придумати. У мене є фотографія, як дитина була повністю у мене кривий, у нього були криві плечі, у нього таз був перекошений. Перед цим я роблю фото, він лягає, півгодинки лежить, встає, ну, а ця жінка начебто десь у себе вдома щось там, якісь ритуали проводить. І він встає, він повністю рівний, як струна. У мене фото навіть, я, мабуть, вже, можливо, видала, але я показувала своїм подругам. І я така, боже, оце чудо.
Але що відбувається потім? Потім у мене все руйнується в житті. Мені стає по здоров'ю ще гірше, у мене руйнуються там і стосунки, дитина починає більше хворіти, і все знову відбувається. Його тіло стає знову таким кривеньким, яким і було до цього. Я не розуміла, така, хорошо, ми йдемо знову до неї, знову беремо, знову щось полегше, а потім знову. І я їй вже пишу, кажу, а що ж таке відбувається? Вам треба пропрацювати ще там щось. І я зрозуміла, пастка цих всіх практиків в тому, що ти постійно знаходишся в якомусь такому, як наркоман, тобі постійно треба щось пропрацьовувати.
Угу.
Ага, сьогодні я піду до астролога. Астролог сказав, треба сходити на регресію. Я йду на регресію, це ж віра ще в минулі життя. І, до речі, в чому ще пастка? Астрологія наче все пояснює. Ой, у тебе проблема? Звісно, ти в минулому житті щось зробив, тому ти... І тебе наче спокій всередині. Ага, ну я тепер розумію. Але я зіштовхнулася з тим, що людям дає це розуміння. Воно нічого не дає. Навіть коли у мене була знайома, у якої там складні відносини зі своїм сином, я їй пояснювала, чому він такий, дала розуміння, але воно ж не змінює цього. Їхні відносини від того, що вона щось зрозуміла про себе, про нього, не змінює їхні стосунки.
Так.
Якщо людина там дуже сильно в тривозі, да, я їй даю якісь практики, але воно не змінюється нічого. Кардинальних змін я ні в кого в житті не побачила, хіба ілюзію. І я сама в цю ілюзію також вірила.